На кладовищі у селі Затурине, що біля Полтави, могили бійців, які загинули під час оборони України від російських військ. Тут планують облаштувати меморіальний комплекс.
Тут буде, ось як ви бачите, хрест такий поставлений і плити, де будуть викарбувані всі прізвища наших, це як доски тих, які тут будуть лежати загиблі. Ми плануємо, щоб від цієї дороги був вхід сюди, до меморіала слави. Ось так воно буде виглядати, щоб уже підійти поближче до цього меморіалу.
А ще планують зробити освітлення, доріжки, асфальтовану дорогу до кладовища та забезпечити охорону. Облаштування меморіального комплексу ініціювала громадська організація «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини», каже її голова.
На Баженка зробили алею героїв для наших загиблих хлопців в той період до повномасштабного вторгнення. Місця там більше не було, щоб робити загальний там, на тому місці. Значить, я звернулася до міської влади, приїхали сюди, виділили тут цілий нам, ну, сектор. Це якраз саме, ну, удачне місце, де можна зробити цей комплекс, щоб він, всі воїни, які загинули, були разом.
Нині територію розчищають від дерев, але облаштувати комплекс поки не можуть, бо під час воєнного стану фінансування на це спрямовувати заборонено.
п'ятсот дев'яноста постанова, вона не дозволяє проводити капітальні видатки. А це все опирається у капітальні видатки. Можливо, ми знайдемо якісь рішення, що це стосується меморіального комплексу, який пов'язаний з похованням наших героїв. Будемо вести переговори із казначейством, можливо, ми будемо просити внесення змін. В минулому році у нас дуже дієвий механізм – це робота через Асоціацію міст України. п'ятсот дев'яноста постанови зараз вносилися зміни, виходячи із побажань місцевої влади, органів місцевого самоврядування. Тому ми таким чином також будемо давати свої пропозиції щодо от поховання наших героїв.
За словами Валерія Пархоменка, згідно з проєктно-кошторисною документацією, на облаштування меморіального комплексу необхідно чотири з половиною мільйони гривень. Поки ж родини загиблих можуть внести пропозиції щодо вигляду пам'ятників бійців.
Ми хочемо зібратися десь після двадцятого числа і запропонували ті, хто виготовляли цей проєкт, що, можливо, будуть якісь прохання там і змінити сам пам'ятник, як він є.
За словами голови громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Наталії Чепіги, від початку повномасштабного вторгнення на Затуринському кладовищі поховали дев'яносто дев'ять бійців. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.